Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Політолог розносить прогнозом, далі мовою оригіналу.
Я еще раз говорю, ну понятно, почему Зеленский хочет продолжения войны. Потому что если как только она кончится, нужны будут выборы. Выборы он проиграет. После этого начнется разбор полетов. Его повесят на первом суку. Ну, его оппоненты повесят его на первом суку вместе с Ермаком.
Ты уверен в этом?
Все, так сказать, герой проехал, герой нации, так сказать, спаситель, проехали эту станцию, и к ней уже возврата нет. И он это понимает, поэтому он будет эту войну вести до бесконечности. Он самый главный бенефициар войны. Самый главный. Вот теперь уже, так сказать, совершенно другая война сейчас идет. Идет война на уничтожение украинского народа, не русского, а украинского. И эту войну, так сказать, не хочет заканчивать только один Зеленский.
Ты уверен в этом?
А кто ее? То есть все говорят, давай останавливайся. Он говорит, нет, будем продолжать. Не надо мне рассказывать, как заканчивать войну, говорит он.
Прокурор Жабрівський пише наступне: чи має право Зеленський після 20 травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує усіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді, та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права. Він не розуміє, що українці освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського як президента після 21 травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину, але я хотів би поговорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином: чи здобуде Україна перемогу при президентстві Зеленського? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні, і якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається, він не красна дівіця, котра має подобатися чи не подобатися людям. Питання у тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування, і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо проаналізувати діяльність верховного головнокомандувача, то на сьогодні у Зеленського немає плану дії, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається у собі, але усе це ще до української нації жодного стосунку немає. Мародерство як було, так і продовжує набирати ще більших обертів. Корупція також набирає більших масштабів. Економікою займається помічник президента ФСБ Сівковича Гетьманцев і нищить економіку. Зовнішню політику курує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, щоб він поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність і не запущено виробництво боєприпасів.
Насправді та лінія оборони, куди відходять наші воїни, це в кращому випадку земляні траншеї, а не доти чи капоніри, тобто відсутні місця для передислокації. Тож навряд чи можна знайти те, про що він робить для перемоги. Вся нація б'ється, щоб здобувати перемогу, а сонцесяйний робить усе, щоб ця перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після 20 травня 2024 року, то як законослухняний громадянин я буду до цього дотримуватися. Але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, буду цю державу, я ніколи цього не прийму, тому що перебування Зеленського на посаді верховного головнокомандувача – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці, хто розмінував Чонгар, хто вивів із Гостомеля бригаду Національної гвардії України, хто прибрав війська з Сумщини, за чиєю вказівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив вагнерівську операцію, хто їздив у Оман на зустріч із Патрушевим, хто мародерить під час війни, питання більше ніж достатньо. Зеленський має усвідомити, йому час почати каятися, тоді, можливо, у нього не буде три довічних терміни за державну зраду, можливо, він обмежиться одним. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу ради збереження України, її розвитку і для того, щоб в Україні була українська Україна. Насправді, Служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду, невиконання верховним головнокомандувачем своїх посадових обов'язків. Але у мене є величезні сумніви, що новопризначені керівники СБУ будуть розслідувати цю справу. Проте всі мають знати, документи не горять і покарання для Зеленського і його шести менеджерів буде невідворотнім. Тому що занадто високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. А перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив, що наступу не буде, і усі українці будуть смажити шашлики. І нещодавно Буданов розповів, що ГУР чітко знав, що 24 лютого 2022 року о 4 ранку почнеться наступ російських військ. І тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, коли почалися бомбардування України, тобто або порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив верховного головнокомандувача про те, що є достовірна інформація про напад московитів о 4 ранку, або Зеленський не довіряв ні ЦРУ, ні Мі-6, ні Байдену, ні навіть ГУРу, яке йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки Путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це діагноз і як це корелюється? Начальник ГУРу оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ 24 лютого. А Зеленський у цей час всім розповідає, що його розбудила Оленка, коли почали падати бомби на Україну. Повірити неможливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.